Терпіння. Щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Скорий на гнів учиняє глупоту, а людина лукава зненавиджена. Терпеливий у гніві багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. Гнівлива людина роздражнює сварку, терпелива ж у гніві вспокоює заколот. Розум людини припинює гнів її, а величність її перейти над провиною. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Кінець діла ліпший від початку його, ліпший терпеливий від чванькуватого. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Терпеливістю вашою душі свої воздобудете, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Отож за блажених ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини, але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А коли сподіваємося, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається. За всякою покорою та лагідністю з довготерпінням у любові терплячи один одного, зміцняючись усякою силою, за могучістю слави Його для всякої витривалості й довготерпіння з радістю. Благаємо ж, браття, ми вас, напоумлюйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Господь же нехай серця ваші спрямує на Божу любов та терпеливість Христову. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю.